До цього треба звикнути. Але на другий, третій політ це набагато легше сприймається. Дрон в повітрі навіть більш стабільний, ніж в симуляторі.
2 тижні симулятора, тиждень практичних польотів, і людина на 90% готова якби до служби.
Бажаю мати вибір і цей вибір користуватися. Я вважаю, що якраз система рекрутингу і такі школи, які відкривають, це можливість використати свій вибір, так, піти туди, куди хочеш.
Під час навчань не було розбито жодного дрона. Були факапи, були аварії, ДТП, але дрони всі літають далі.